Я купила будинок у селі і роблю ремонт своїми руками. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Дуже мене бісить оцей прикол з майстрами, які не хочуть братись за роботу, бо треба їхати в село. Мене це дуже тормозить. Але у мене є своя робота, її треба робити, тож сьогодні я перевезла трохи речей в село. Хто підписаний в інсті, то бачив нічні сторіс, як я то все збирала. Не розумію, звідки в мене стільки речей. Вчора я підрізала лінолеум. Дуже то важка праця, я вам скажу, але я справилась. І сьогодні було прибирання, щоб було куди складати речі. Прибирання не генеральне, а так, післяремонтне. Також сьогодні нарешті зробила компостну яму, вийшла вона дуже рагульно, але хоч якась, бо треба. Наробила з неї кошмар. Ще підживила попелом лаванду і дерева, які зараз плодоносять. Це, на жаль, не зняла, бо руки постійно грязні, та й пам'яті не вистачає на телефоні, але повірте на слово. Ще хочу сказати, що іноді мені здається, що мене дивляться якісь суперлюди і мільйонери, бо то я не так роблю, і то не то купляю, що треба, і взагалі не купляю. Хочеться сказати, друзі, я не всесильна, у мене немає в добі тридцять годин і ще й додаткових сил. Роблю все як можу, ну чесно. Також за покупки. Я б з радістю все купувала і оновлювала, бо мені реально важко без професійних інструментів. Але ну нема мільйонів, понять і простіть. З часом все зробиться і купиться. Я для цього буду дуже сильно старатися. А вам, якщо цікаво, то спостерігайте. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. Па-па!